Розглянемо цю саму задачу з трошки зміненою умовою. Візьмемо кількість кульок, які у нас є, ту саму, двадцять. Але за один хід гравці можуть взяти одну, дві або три кульки. Що ж буде, як при цьому буде виглядати наша стратегія гри? Отже, якщо я хочу виграти, значить перед своїм попереднім ходом я повинна залишити кількість кульок, таку, щоб міг взяти противник, і щось залишилося мені. А саме, я залишаю три кульки по максимуму, який може взяти противник, і ще хоча б одну кульку для себе. Тобто всього чотири на одиницю більше від максимальної кількості. Тепер помітимо, скільки у нас груп отримається у числі двадцять по чотири. Для цього ми двадцять ділимо на чотири. Це буде п'ять. Зверніть при цьому, що остача в нас нульова. А це означає, що той гравець, який починає, він завжди буде брати довільну кількість, а доповнювати до суми чотири буде другий. І перевага буде за другим гравцем. Отже, перший гравець, він бере загальну кількість n кульок, це може бути число один, два або три. Другий гравець повинен узяти загальну кількість m, яку можна розписати за такою формулою. Від суми чотирьох треба відняти кількість кульок, яку взяв перший гравець. І таким чином оцей процес буде повторюватися n разів, в моєму випадку це п'ять разів, після чого останній хід буде за другим гравцем і він виграє. Отже, відповідь: виграє другий гравець.